Доброго дня ще раз, шановні брати та сестри. Ось якраз ми і підійшли з вами в нашому служінні до причастя. Що таке причастя? Причастя – це дар Божий. Причащаючись тілом і кров'ю нашого Спасителя, ми єднаємося одне з одним. Під час причастя просимо вибачення перед Господом за скоєні вільно чи невільно гріхи. Причастя Христос запровадив в Великий Четвер за день до розп'яття, за три дня до Воскресіння. Він встановив це таїнство на Тайній вечері своїми учнями. На тій вечері Він освятив чашу, хліб та вино. На причасті отримують частинку хліба, як частину тіла Господнього, і вино, як частину крові Господа. Це є жертва Ісуса Христа за гріхи наші. Причастя – це дар Божа, Божий людям. Це можливість бути ближчими до Христа, бути з Ним, як з другом, у найтісніших відносинах. Перед причастям хотів би ще раз нагадати, що Ісус став жертвою за наші гріхи. Він прийняв муки та помер на Голгофському хресті. Перший спомин про звільнення від гріха, Він переміг смерть, дав нам надію на життя вічне. Хотів би зачитати від Матвія двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім про вечерю Христа з учнями. Коли вони споживали, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, подякував, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Господи, Всемогутній, Батько Небесний, слава великому Господу, слава великому Творцю. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов до нас. Дякуємо, що Ти дав нам можливість отримати життя вічне, віддавши свого Сина Єдинородного за гріхи наші, який прийняв муки за нас на Голгофському хресті і пролив свою кров за гріхи наші. Просимо Тебе, Господи, Помилуй і прости нас, і щиро дякуємо Тобі за Твою любов до нас. Просимо Твого благословення на прийняття цього хліба, це тіло Христа. Просимо Твого благословення на прийняття соку виноградної лози, це кров Господня. Дякуємо Тобі за все, Господи, за Твою любов і терпіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.